Доброго ранку. Сьогоднішній урок я записую. Маю надію, що ви знаходитесь на карантині, все у вас добре. І почнемо ми з вами з самого початку. Отож, 13 травня класна робота. У зошит ви записуєте і берете ручку іншого кольору, якщо треба, зупиніть відео. Візьміть ручку іншого кольору, зелену, якусь рожеву, чорну, але чорна, можливо, не так яскраво буде. Червона – це вчительська, не чіпаємо. Будь-який інший колір, я знаю, у вас є багато гарних, або візьміть кольоровий олівець. Відкривайте своє домашнє завдання, і ми почнемо з перевірки домашнього завдання. Отож, всі приготувалися, почали. Якщо у вас будуть помилки, перекреслюйте, виправляйте. Номер 1137. Знайти відсотки від числа. Перше. Перевіряйте. Якщо у вас так, все добре, пишете плюсик, або пишете галочку таку, або плюсик. А якщо у вас щось неправильно, то ви тоді що робите? Ви тоді берете, перекреслюєте і пишете правильно. Отож, поїхали. Друге. Щоб знайти відсоток від числа, ми число ділимо на 100 рівних частин, на 100% і беремо кількість таких частин. Якщо записи у вас зроблені по-іншому, не страшно, головне перевіряйте правильність відповіді. Але на записи увагу зверніть. В цьому завданні, увага, множення усно не проходить, обов'язково має бути стовпчик. І в цьому випадку теж треба обов'язково стовпчик. Я маю надію, що у вас все правильно. Йдемо далі. Рівнини становлять 95% території України, а решту гори. Скільки відсотків території України займають гори? Умова. Всього 100%, рівнини 95%, гори невідомо, решта. Це проста задача.
Щоб знайти, скільки відсотків займають гори, треба від всіх відсотків відняти ті відсотки, що займають рівнини. Не забуваємо написати відповідь. Наступне завдання 1141. Накресліть квадрат, сторона якого в 10 разів більша за сторону клітинки зошита. В 10 разів більша за сторону клітинки зошита. Тобто 10 клітинок. Зафарбуйте частину квадрата, площа якої становить. Тобто у зошиті у вас квадрат має бути 10 клітиночок на 10 клітиночок. І до кожного завдання у вас має бути 6 таких квадратів. І якщо скільки клітиночок всього виходить? 10 у рядочку і таких рядочків 10. 10 по 10 – це 100 клітиночок. Тобто кожна клітиночка – це 1%. І якщо вам потрібно зафарбувати 5%, то це будь-яких 5 клітиночок. 10%, то це 10 будь-яких клітиночок. Ну, наприклад, друге завдання я виконала так. Захотілося намалювати отак в рядочок. Хоча можна фарбувати як завгодно. Відповідно, у третьому має бути зафарбовано 20 клітиночок, 50, 67, а в останньому весь квадратик зафарбований. Думаю, там у вас все правильно. Наступне завдання. 1143. Запишіть у вигляді десяткового дробу. Значить, 6%. 6% – це 0,6. 14% – це 0,14. 40% – це 0,40, але останній 0 ми можемо не писати. Отже, 0,4. 84% – це 0,84. 160%. Зверніть увагу, 100% – це одна ціла одиничка. 160 уже більше за 100. Тому це буде 1,60. Але останній 0 ми можемо не писати. Це буде 1,6.
І 600%. 100%, нагадую, це 1 ціла, а 600% це 6,0 або просто 6 цілих рівно. Ну і останнє завдання з домашнього, останній номер з домашнього. Навпаки, дано десяткові дроби, треба записати їх у відсотках. 0,58. 58%. 0,8. Це 80 сотих або 80 від сотні, від 100. Тобто 80%. Так. 0,8. 8 сотих – це 8 зі 100. 8%. 0,8. Дивимося, оце, якщо б 1%, отут би цифра була. А це менше, ніж 1%. Це 0 цілих відсотків і 0,8%. Так. 2,5. Пам'ятаємо, 1 ціла – це 100%, 2 цілих – це 200%. Отже, це буде 250%. І останнє 10. 1 ціла – це 100%, 10 цілих – це 1000%. Домашнє завдання перевірено. Відкладіть кольорову ручку, візьміть звичайну синю, якою ви пишете щодня, і починаємо писати класну роботу. Сьогодні ми розв'язуємо задачі. Задача перша. 1147. Не забувайте, це відео ви можете зупиняти, щоб прочитати чи записати щось. Площа поля становить 420 гектарів. Житом засіяли 15% поля. Скільки гектарів засіяли житом? Записуємо умову. Всього все поле становить 420 гектарів. Це 100%. Житом засіяли не все поле, а лише 15%. Жито ми не знаємо, скільки гектарів, але знаємо, що 15%. Скільки гектарів засіяли житом? Ось наше питання задачі. Зверніть увагу, я пишу гектари під гектарами, відсотки під відсотками.
Ну що зразу? Спочатку треба знайти, скільки ж це буде 1%. Ми беремо 420 гектарів і ділимо на 100%. Поділили, переноситься кома, нагадую, на дві одинички вліво. І це буде 4,2 гектара поля припадає на 1%. Записуємо обов'язково пояснення. Далі, а у нас житом 15%. Тоді ми беремо оте, що 1% і множимо на 15 таких відсотків. Зверніть увагу, це множення в стовпчик має бути. Я спеціально ставлю три крапочки. Ви це зробите самостійно, порахуєте і напишете відповідь. Житом засіяли і напишете, скільки засіяли. Йдемо далі. Сплав містить 8% міді. Скільки кілограмів міді міститься в 360 кілограмах сплаву? Записуємо умову. Значить, що таке сплав? Це коли розтопили метали, метали різні, наприклад, от мідь тут є, але бувають інші метали. І коли вони в рідкому стані при високій температурі, їх наливають в одну ємність і роблять сплав. Всього, тобто сплав, там де кілька металів, 360 кілограм. І це завжди 100% те, що всього. Мідь. У сплаві є мідь. Ми не знаємо, скільки кілограмів міді, але знаємо, що там лише 8%. То нас питають, скільки ж там кілограмів міді. Ну що, спочатку дізнаємося, скільки кілограмів припадає на 1%. Для цього 360 ми ділимо на 100%, і це буде, нагадую, кому переносимо на дві цифри, 3,6 кілограма. Це становить 1%. Мідь у нас 8%, 8 ось таких відсотків. Тоді ми 3,6 множимо на 8. Можна в стовпчик, можна в рядочок, тут можна по-різному. Як ви вмієте, так і робите. Записуєте відповідь от сюди і записуєте письмову відповідь. Сплав містить стільки-то кілограмів міді.
Наступне завдання. 1151 номер. У 2020 році в Україні кількість людей, які мали повну вищу освіту, становила 120,4% порівняно з аналогічним показником у 2008 році. Якось вони так написали странно, давайте ми розберемося. Тобто, спочатку вони рахували у 2008 році, скільки людей закінчили університет і мають повну вищу освіту. А потім другий раз рахували у 2020 році і порівнювали ці показники. Так. Питають, скільки людей у 2020 році мали повну вищу освіту, якщо у 2008 році їх було 6 мільйонів 905 тисяч осіб. Записуємо умову. 2008 рік. 6 мільйонів 905 тисяч осіб. І це 100%, бо ми порівнюємо з цим роком. 20-й рік. Невідомо осіб, але 120,4%. Зверніть увагу, у відсотках стало більше, значить і кількість зросла. Так. Спочатку знайдемо, скільки людей припадає на 1%. 6 мільйонів 905 тисяч ділимо на 100. Це буде 69 тисяч 50 осіб. Це становить тільки 1%. А тепер знайдемо 120,4%. Треба порахувати, це обов'язково стовпчик. У вас отут має бути стовпчик. Записати відповідь, але зверніть увагу, що там пишуть. Що пишуть? Відповідь округліть до тисяч. Тому, коли ви запишете кількість осіб, ви напишете наближено дорівнює і округлите до тисяч. Як це зробити, якщо ви забули, маєте пошукати в підручнику. Округлення було недавно. Так, ідемо далі. А далі, коли ви вже округлили округлену відповідь, ви записуєте. У 2020 році в Україні було, отут округлена відповідь, людей з повною вищою освітою.
Наступне. 1153. Площа Київського водосховища дорівнює 922 квадратні кілометри, а Канівського 675 квадратних кілометрів. Частка мілководдя, тобто там, де не глибоко, від загальної площі Київського водосховища становить 40%, а від площі Канівського 24%. На якому з водосховищ мілководдя займає більшу площу? Так. Київське водосховище. Зразу записуємо його площу. І це 100%. Його мілководдя невідомо, але це 40%. Потім запишемо Канівське. А його мілководдя теж невідомо кілометрів квадратних. І нас просять порівняти, на якому більша площа. Але тут я додала від себе, наскільки більша. Оце це питання у задачі не стоїть. Тут просять просто порівняти, де більше число, де менше. Але я додала від себе, наскільки більше. Записуйте з моїм додатковим питанням. Спочатку розберемося з Київським водосховищем. 922 квадратних кілометри поділимо на 100. Буде 9,22 квадратних кілометра. Це 1% на Київському водосховищі. А мілководдя 40%. Тому 9,22 ми помножимо на 40. Порахуєте і напишете, скільки буде. Тепер будемо з Каневом розбиратися. 675 ділимо на 100. І ось дізнаємося, скільки 1% на Канівському водосховищі. А потім це число множимо на 24, теж стовпчик, це становить мілководдя на Канівському водосховищі. А тепер оці два числа, оце число і оце, яке ви порахуєте самостійно. Якби я не давала оце запитання, вам просто треба було б написати одне число, інше, і поставити знак більше чи менше, чи дорівнює.
Але я дала вам додаткове запитання. Тому я питаю, наскільки більше? І щоб знайти, наскільки більше, ви згадаєте, як це робиться, і зробите. І записуєте відповідь. На стільки-то кілометрів мілководдя на Київському водосховищі більше. Я думаю, ви зрозуміли. Ну, що я вам скажу? На сьогодні те, що я хотіла вам сказати і розказати, я розказала. Для того, щоб у вас все получилось, ви дуже уважно перегляньте презентацію, дуже уважно запишіть і розберіться з кожним питанням. Тепер ми у класі розв'язали десяток, ну не десяток, менше задач. І я залишала три крапочки у кожній задачі. Ваше завдання. Ви робите ДЗ, ДЗ буде в класрумі, і в класрумі в особисті повідомлення, це там, де ви прикріплюєте своє завдання, там, де є коментар під своїм завданням, ви мені пишете номер, який там ми рішали, і де я поставила три крапочки, пишете. Ну, наприклад, там треба було знайти чогось там. Ви пишете 217, ну, наприклад, кілограм. Зараз я детальніше розповім про це. Давайте. Давайте ми зараз реально про це поговоримо. Так от, у коментарях до домашнього завдання ви пишете номер 1147. Давайте згадаємо, що це зараз. Це про гектари. І ви знайшли ось тут число. Ось отут ви знайшли число. Оцю відповідь ви берете і записуєте от сюди, у коментарі до домашньої сьогоднішньої роботи. Пишете оцю відповідь гектарів. Так само робите з 1149. Давайте глянемо, що це. Це про сплав міді з іншими металами. І там треба дізнатися, скільки кілограм. Ви рахуєте і пишете мені кілограм. І так само дораховуєте кожну з цих чотирьох задач. Це додатково пишете в коментарі.
Ви мене спитаєте, а де ж ті коментарі? Треба їх знайти. Зараз подивимось. Коли ви заходите як учень у завдання і зробили завдання, у вас справа є таке слово «ваша робота», куди ви можете брати і додавати завдання. Тут може бути фото, посилання, наприклад, файл, да, ви сфотографували і сюди вставили. Так, а отут є внизу приватні коментарі. Приватні – це значить, бачите ви і я. Весь клас цього не бачить. І отут у приватні коментарі ви мені будете писати номер 1147 тире і пишете там 54 чи 56 гектарів. Наприклад, я це беру з голови. Нажимаєте Enter, переходите на новий рядочок, пишете номер 1149 тире і пишете там 87 кілограмів, наприклад. І коли ви все написали, натискуєте на оцей літачок, і він прилетить до мене. Я зараз видаляю, бо це для зразочку вам робила. Я думаю, що ви все зрозуміли. Так, я думаю, всі питання є, вирішено. Якщо є, пишіть мені у Telegram, у Viber, будемо щось вирішувати. Гарного дня всім, до побачення.